Хто ж постраждав від запровадження «Роттердам Плюс»?
Не знаю, я даже мне сложно об этом сказать.
Справу «Роттердам Плюс» у частині підозрюваних закрили обґрунтовано, так вирішив Вищий антикорупційний суд.
Нарешті, хоч одна обіцянка Володимира Зеленського почала поступово втілюватись. Приходить кінець епохи брехні про злочини попередників, які за 1,5 роки ретельних пошуків ніхто так і не знайшов. Напередодні Вищий антикорупційний суд остаточно закрив справу щодо формули «Роттердам Плюс».
Повний нуль. Власне, з таким результатом САП закриває справу щодо «Роттердам Плюс». Підозрюваних немає, шкоду державної, якою маніпулювали 3,5 роки, теж не знайшли. Жодна експертиза її не підтвердила.
Скільки особисто вам занесли з «Роттердам Плюс»?
Давайте з'ясуємо, що ж представляє собою формула «Роттердам Плюс» та як вона формується.
З початком війни на Донбасі більшість шахт залишилися на окупованій території. Вугілля стало дефіцитом, а теплоелектростанції опинилися під загрозою припинення роботи. Щоб країна не замерзла, довелося вугілля купувати.
До цього ціни на українське вугілля і електроенергію встановлювали в ручному режимі. Це робилося для надприбутків власників феросплавних заводів та інших об'єктів промисловості, які споживають найбільше електроенергії. Вперше з часів незалежності Україна мусила закуповувати вугілля за ринковою ціною і для цього створили формулу «Роттердам Плюс».
Роттердам, Амстердам і Антверпен – це порти в Європі, у яких щодня знаходиться 5 мільйонів тонн вугілля зі всього світу. Незалежно від країни походження, вугілля оцінюється однаково, що робить ринок прозорим. Плюс означає додавання вартості доставки палива морем та залізницею з європейського вугільного хабу до українських теплоелектростанцій.
Чи постраждали від формули звичайні українці? Навпаки, практика показує, що електроенергія для населення почала значне здорожчання саме після відміни «Роттердам Плюс».
Скасування формули «Роттердам Плюс» завдало збитків споживачам. Відколи ця методика розрахунку ціни вугілля не діє, електроенергія значно здорожчала, а споживачі зі своєї кишені переплатили майже 4,5 мільярди гривень.
Хто ж постраждав від запровадження «Роттердам Плюс»?
Не знаю, я даже мне сложно об этом сказать.
Єдиним потерпілим виявилися феросплавні заводи олігарха Коломойського, які мали сплачувати повну ринкову ціну за використану електроенергію. Саме це й стало причиною масованих інформаційних атак, маніпуляцій і відвертої брехні проти формули «Роттердам Плюс». Формула «Роттердам Плюс» є важливою частиною стратегії енергонезалежності України, яку здобули за часів Порошенка. А фейки проти формули «Роттердам Плюс», як і усі справи, є помстою.